Під час засідання виконкому говорили про звернення громадян до шосткинської влади впродовж дві тисячі двадцять третього року. Так, за минулий рік надійшло понад дев'ять тисяч звернень. У порівнянні з дві тисячі двадцять другим роком їхня кількість зросла на тридцять один відсоток. Про це відзвітувала начальниця загального відділу Шосткинської міськради Тамара Єпик. За її словами, люди приходили як на особистий прийом до міського голови, звертались письмово, так і через урядову гарячу лінію.
Аж на сімдесят сім відсотків ріст звернень через урядову гарячу лінію. До цієї установ звернулось три тисячі сімсот двадцять сім шосткинців. З них вісімдесят відсотків – це питання надання гуманітарної допомоги.
Як повідомила Тамара Єпик, у пріоритеті міської влади під час військового стану є робота із соціально незахищеними верствами населення.
Особлива увага приділяється військовим, членам сімей військових, членам загиблих військових, особам з інвалідністю. Від даної категорії в дві тисячі двадцять третьому році звернулося шістсот сімдесят громадян, що на п'ятдесят чотири відсотки більше порівняно з минулим роком. чотириста двадцять чотири особи з інвалідністю з бюджету громади отримали два мільйона чотириста тридцять чотири тисячі гривень на лікування. Також на лікування в розмірі два мільйона триста вісімдесят чотири тисячі гривень отримали сто тридцять дев'ять поранених.
За інформацією Тамари Єпик, з бюджету громади надано допомогу у розмірі одного мільйона вісімсот дев'яносто тисяч гривень шістдесяти трьом родинам загиблих військовослужбовців. два мільйони дев'ятсот вісімдесят тисяч гривень були виділені на поховання та облаштування місць поховання військовослужбовців. сімдесят внутрішньопереміщених осіб отримали допомогу у розмірі ста п'ятдесяти тисяч гривень.